Добре утро. Добре здоров'ячко. Я Сережка вчора казав, кажу, він каже, чого не заходить? Я кажу, Сережка, я приходжу, йду рано, а тебе нема. Він каже, скільки ви йдете? Кажу, 6:30. Каже, я прийду. Кажу, я тебе чекаю. Ну, що ми йдемо раненько, Сережка, пошли. Диви, Сережка, ну ти молодець. Добрий ранок. Слухай, 20 минут сьомого. Боже, які цвіточки, жовтий цвіт.
Добрий ранок.
Добрий раночок.
Добрий ранок. Леся, Боже, а тепленько.
Добрий ранок.
Жовтий цвіт, Сережка, це добро, сонечко, багатство, правильно. Ой, це класно взагалі. Так, оба, сумочки є. Сережка, от ти кажеш, що ви не заходите. Я тобі розкажу, диви, ми ж йдемо зараз рано.
Ага.
А тут уже стаємо і так, диви, Дунайка, лящ і корка. Але ж всі Слухай, ну не знімаю, ти теж таких самих, да?
Угу.
Не знімаю ті тапотулі, наскільки я їх люблю. Так, Сереженька, що там нам по туфля-туфля? А ну скажи, це все, що є, чи ще воно є?
Вот наші туфля.
Боже, як красиво вилочка. А, це вже передачки, да?
Да, то передачки вже уїжджають.
А що я щось буду наміряти на свою ножку красиво?
Да, конечно.
Давай, Сереженька. Так, дівчатка, дивіться. Ви знаєте, що весна йде, красу несе, і яркі сумки радіють все. Диви, оця сумочка і оці тапотулі, красуні. А ну подивіться. Значить, тапотулі 600, сумочка 200. Ну це йде, як вона? Це з соломи? З чого вона? Кажу, соломи, грамотно. Що ця сумка, Сережка? Каже, то типа того.
Типа того, да.
Ви поняли? Да-да, типа того, щоб ви знали. Дівчатки, дивіться, який, да, красивий який наборчик. Дівчатка, ви розумієте, зараз весна. Ми привикли, що ми що? Ми ходимо все в темному, ласточки мої. Сняли темне, оділи ярко. Диви, яка, ага, красивенька. Типа того, да? Солома.
Да.
Ну та що ж ти?
А вони не 200, вони 1500.
А вони просто я бачу 200, Сережка.
От сейчас. Ну, ми ще ценники не поміняли.
Ви ще ценники не поміняли, я вже роззуваюся. Слава Богу, хоч цей. А де лопаточка? Так, а, Сереженька, оці теж клас. Скільки такі стоять?
Ці стоять 800 гривень.
800 гривень. Боже, я їх навіть не чувствую на ножки. Подивися. Лесь, Лесь, диви, 800 гривень. І ось, о, подиви. А ну, оця, наверно. Скільки ця сумочка, Сережка, диви, Лесь. Дівчатки, вони вообще...
750.
Боже, я в них легка, просто легка. Дивіться, 800, 750, скільки буде все вместе? Ну, може.
Це математика.
Математика я теж без калькулятора 2 плюс 2 не знаю.
1550.
Дівчатки, дивіться, 1550, тут іде ручка, диви, як воно круто. По-перше, ці тапотулі, вони з дирочками. Дивіться, у мене, дівчатка, широка ножка, високий подйом. І що я хочу сказати, у мене косточка так випирає, що це взагалі. Дивіться, як босоножечками. Дівчатка, значить, скільки, Сережка, ти сказав, вони? 800 гривень, дивіться, вони в дирочку.
8, да.
І вони легкі, от я в них як боса, красуні мої, просто боса. І диви, оця сумочка собі взяла, диви, да, красивенький наборчик. Дівчатки, що нам треба на весну? Ось, о, озули і забули. Боже мій, ви їх не один, не два, не три сезони відносите. Це я вам даю гарантію. У мене ці кросовки з якого? З прошлого чи з позапрошлого году. Правда, дівчатки, вони дуже удобні. Сереженька, що ми ще одіваємо? Давай, так, давай щось оранжеве, що ми О, давай ці я, кстати, не мірила.
Давайте.
Дівчатка, оранжевий цвіт, він вообще супер, тим більше оцю корзиночку. Корзиночки були 200, зараз 1500. Ну, ви знаєте, що вони завжди в моді і вони удобні очень. Вони удобні, дивіться, сюди можна півмішка картошки наложити, особливо коли ви йдете на привоз, можна що хочеш наложити. Так, зараз ми приміряємо ще ці оранжеві.
Да, так, Сереженька, я розуваюсь, да, вже?
Да.
Слухай, ну вони босі, це 39-й?
Да.
Дівчатки, вони йдуть розмір в розмір, щоб ви знали. Диви, які ці ось теж босоножечка. Мені так нравиться взагалі ці. Чуєш, це напоминається мені, Аня в школу моя ходила, отакі босоножки брали із перемичками оцими такими. Ну вони дуже удобні. Скільки вони стоять?
Тоже 800.
Дівчатки, 800 гривень. Подивіться, яка до них іде обалденно класна сумочка. І більше нічого не треба. Купили собі на сезон і забули. Дівчатки, 800 гривень. Я ж собі, подожди, які я купила? Чорні? Ні.
Да.
Я купила чорні і що я ще і взяла я оті сині. Не знаю, я їх наскільки люблю, що це взагалі. Ну я ж їх, подожди, зараз я платічко вдіну. У мене є шифонове платічко, я вже, ви знаєте, дівчатки, сплю і бачу, коли я вдіну шифонове плаття і взую ці балетки. Я вже, а да? Леся, іди до мене.
Да.
Дівчатки, 800 гривень.
Есть еще вот такие.
Дивіться, який цвіт. Оцей теж, да? Такий добротний, да, Сережка, цвіт пудровий. Це пудра ж, да, вважається?
Вот той, да, тоже.
Дівчатка, ви розумієте, коли ви дивитеся, вони, от, допустим, тут, ви думаєте, та не буду міряти. Дівчатки, дивіться, на мені 39 розмір, високий підйом, широка ножка. Значить, дівчатка мої, фірма Віолетта, вона заботиться про те, щоб вам дійсно було комфортно. Дівчатки, де ви купите за 800 гривень балет? От скажіть просто правду. І ви не думаєте, що ви їх узули, бо кажуть, ой, що там носити? Дівчатки, ви їх проносите скільки, що ви навіть не розумієте. Одним словом, красуні мої, вибор дуже великий і з кожним разом, кожен день тут щось привозять. О, це нова сумочка, да?
Да.
Я не бачила. 1900?
Да.
Диви, яка вона модна, красивенька. О, у мене така є, у мене така є, в неї теж. В неї, як ото, знаєш, вона безрозмірна. В неї що хочеш, тільки. А що ти зачарований такий, Сереженька? Що таке? А?
Добрий ранок просто.
Добрий ранок. Боже, а цвіти жовті, це взагалі, дівчатки, це цвіт добра, багатства. Ну, не знаю, ну, сонечко, сонечко, от сіяй сонечко. Ти знаєш, я в останнє время дуже почала любити жовтий цвіт, Сережка. Я ніколи його не любила. Мені наскільки він подобається, тому що це сонечко, це життя. Так що, любі мої друзі, життя прекрасне. Приходимо у Віолету, мої рідні, а зараз Пасха, проводи. Що нам треба взути на ножку? Дівчатки, взули і забули. Так що фірма Віолетта вам все передає. Якщо вдруг вам не підходить розмір, дівчатка, вам все, да, Сережка, поміняє.
Да, все меняем.
А я вас без 27. Добрий ранок, наші любі друзі. Добрий ранок. Наша команда в зборі.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Це моє, це моє. А твоє все ж, твоє ж трубочка, ти ж по-модному п'єш, Леся, п'єш шоколад, притрушений, по-модному, по-французьки. Ну, притрушений ти любиш, да, таке о. А ми по-простому, американо, два сахара, Аліжуня. А що таке серйозне сьогодні? Що таке?
Не знаю.
<laughs> Не похоже. Чуєш? А квіточка наша, видно, вчора обмачувала костюм. Де вона сьогодні, зайчик?
На роботі сейчас вона прийде на 7 часов.
Намочалася і осталась дома. Намочала, осталась. Квіточка Аліжуля. Вчора квіточка в такому костюмі залетіла. Ну що ти? Да, зайчик?
Да.
Лапотуся. Так, любі наші друзі, мира, добра, позитива, хорошого настрою, саме головне. Ми на привозі, товара за нами дуже багато. Зараз почнеться розпаковка всього. I love you, I love you. Давай, Сережка, давай. Ой, я тобі Сережа кажу, тебе? Аліжуня, Аліжуня, улыбаемся, Аліжуня, давай, зайчик. А ми вас...
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок.
Добрий.
Це ти хазяєчка паски пекла? В тебе є вони в продажі? А як замовити?
068 185 81 37.
Так ви питали, хто такий Аліжуля? Аліжуля – це жінкин Аліночки. Муж і жена, красива, красива парочка, да, зайчик? Да?
Ну, со стороны виднее.
<laughs> Аліночка, ну покажи, боже, яка вона красива. А ну дивись. А.
Светочка, это у нас клюквой.
Це з клюквою, да? Дівчатка, пасочки з клюквочкою, подивіться, да, це з цукатами.
Это у нас с цукатами.
Боже, дивіться, дівчатка, а це з чим у нас?
А это у нас с изюмом. Ну, вот, вот такая вот, знаете, как привыкли.
Это с изюмом.
Вот если с изюмом, значит, она должна быть по-детски.
Да. Дивіться, з ізюмом, з цукатами, а це у нас
С клюквой.
з клюквою. Дівчатка, боже, кульочки такі. Аліночка новою поштою передає по номеру телефону. Ми вже говорили, да, 0?
068 185 81 37.
Дівчаточки, дивіться, взяли по пасочки, що те, посвятили пару крашанок, да, пару крашанок.
Да, покрасили, да, побили, сделали дзынь-дзынь.
Так що, дівчатка. Мої друзі, добрий ранок. Значить, ранок добрий. Слухайте, три рази проїхали возле привозу, припаркувалися. Хочу розказати для хейтерів, які вірять і пишуть про мого брата несенітниці, що він в ТЦК, що він не воює, що ми його викупили, що все. Так хочу вам сказати, що сьогодні я на цьому ролику виставлю Сашині довідки за поранення і за довідки ТЦК не виписує. Правильно, Лесь?
Не виписує.
В Саші мого були поранення, контузії. Говорю, це я це не дуже люблю говорити, ну і він це не любить, щоб я розказувала. Але я хочу донести до хейтерів, любі мої, що такі довідки в ТЦК не виписують. В Саші були дуже великі поранення. Він був у Запорізькому напрямку, був в Орєхово. Сашуня мій з першого дня війни пішов і захищає нашу родину. Любі мої хейтери, щоб ви вже не обливали грязю, пойміть, ви вже скоро захлеснетеся нею. Но зато знайте раз і навсегда, мій брат і навіть одна жінка з Західної України сидить, і от вона викупила свого брата, вона йому купила, ну, купила.
Ми можемо відправити всіх інших, хто багато пише, в ту сторону, де він знаходиться.
Да, да. Дівчатка, і ця ж дівчинка, що з Західної України сидить, от вона купила своєму брату місто в ТЦК. Красуня моя, побійся Бога. Мій брат не сидить з рісницями, з губами і з ногтями в машині їдучи, а мій брат з першого дня захищає нашу країну. У нього були такі важкі поранення, у нього такі були контузії. Безсовісні ви люди таке говорити. Це моя гордость, і я горжусь цим. І так як ви мені кажете, що я проросійська, проросійським не дають грамоти за допомогу. Я просто це ніколи не люблю говорити. Але дай Боженько, щоб ви частинку помогли то, що я допомагаю. Збори закриваю. Я ніколи в житті в себе не виклала, собираю збор, щось закрити. У мене є 15-20 тисяч, я закрила. У мене є, я закрила. Потрібно, я купила. Діткам, бабушкам, в храм я допомагаю від душі. Ласточки мої, ви скоро захлиснетеся. Я просто це не для вас роблю ролик, а для людей, в які вірять, що мій брат в ТЦК, що він там і там. Я сьогодні на цих роликах доставлю вам довідки.
Тобто хейтери можуть тільки ляпати язиком, а в нас є факти.
Запомніть. Да. Да, факти. І я ще раз кажу, довідки в ТЦК не дають, запомніть раз і навсегда. Так що, любі мої друзі, я вам бажаю хорошого дня, прекрасного настрою. Мама моя дома, не в домі престарілих. Леся ось говорить з вами, держить телефон.
Дітки не в дідомі, Світулька жива, здорова. У мене вся сім'я здорова. А знаєте що? Господь Бог нас захищає, тому що ми люди, ми країна. А ви, мої любі хейтери, побійтеся Бога. Якщо ви думаєте про те, що ви з роликів заробляєте гроші, зайчики мої, у вас є діти. І перед тим, як ви ховаєте когось, кицюня, не рийте яму на дальніше собі. Вам I love you, I love you. Ну, наші любі дівчатки, дивіться, це в нас все прийшли тортики, рулетики, дуже багато. Це Алінкині пасочки, а в нас прийшла ікра. Значить, зараз тільки вчора мало 10 бути візит, прийшло сьогодні утром 3. Це нова ікра кита, дивіться, зараз будемо, звісно, її пробувати, будемо провіряти на якість. І понятно, що, Леся, йди сюди. І понятно, що буде у нас дегустація від нашого Аліжуль. Дивіться, вона прям, диви, як вона тягнеться, вона мірмеладно, як Кості каже, мірмеладно-шоколадно. Так, Аліжуля, а ти знаєш, що треба мірмеладно-шоколадно? Дівчатки, ви знаєте, що товар должен пробувати завжди перший мужчина. А ну, Аліжуля, а ну давай скажи мені, яка ікорочка от Світулечки.
Все вкуснее, вкуснее.
Аліжуля, ти кажи, ні, ти кажи правду, бо скажуть, вона його тако толкнула, кажи, кажи, тому що буде.
Супер. Не, не.
Дівчатка, значить,
Малосолка, очень, очень вкусно.
Леся, йди сюди, дивіться, дівчатка, хочеться це відробити, дивіться. Подиви, яка вона густа, вона просто, дивіться, дівчатки, 800 гривень за 100 грам, ціна не мінялася і мінятися не буде. Ви знаєте, що в нас не на свято, ніяк, дивіться, ми взяли поки 3 відра, завтра прийде ще 7. 800 гривень за 100 грам обалденно вкусної ікорочки от Світулечки. Ви знаєте, що Світулька дуже любить свою продукцію і для мене дуже важливо, щоб ви її поїли. Зараз лапудусик принесе, що я завжди люблю провірити, щоб ви просто знали, що вона у нас дійсно смачна, дійсно вкусна. Поки зайчик несе кипяток, я вам хочу сказати, оцеї ікри поки не буде. Жалко, звісно, вона мені так подобається. Тут 230 грам, 2000, ну вона по вкусу. Олежка, як по вкусу? Вона похожа стейк?
Близко.
Близко, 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 близко. Аліжуля сказав близко. Девочки мои, значит, цена 800 гривен за 100 грамм, горбушка 700 гривен за 100 грамм. Красотки мої, в середу последній день ми передаємо передачки, щоб потім не було образ. Четвер, п'ятниця, субота передачок не буде. Дівчатка, четвер буде такий, знаєте, сумасшедший день. Потім ми всі повинні прийти додому, всі все зробити. А, Леся, а ти коли стираєш занавески, ти їх сушиш чи сразу цепляєш?
Я їх гладю.
А ти їх гладиш, а я ні. А я постирала, труханула і вцепила. Якщо десь подм'яту пару можу зробити, а ні, то до слідчої Паски вони розрівняються. Я не гладю.
От тяжести.
Я взагалі, дивіться, я коли вдіваю штани, вони пом'яті. Я таку пару раз присіла, і вони розгладились. <laughs> Я кажу правду, я і утюг — це дві несовмістимі речі. Я буду все робити. Но люблю вішати стірку. Не люблю знімати і гладити. От не люблю, нічого не гладю. Ні, коли Аня ходила в школу, то я мусила, боже, ті стрілки 28 разів я їх виміряла. Ой, ой, боже мій. Так що, мої красуні, ікорка є, Аліжуля є, Костік є, квіточка. Зараз Квіточка хороша. Я вже тобі хотіла сьогодні дати утром сказати тобі, як ти кажеш, зайчик.
Доброго.
Добре утро, моя ласточка. Добре утро, моя квіточка. Давай кипяточок, дівчатка. Зайчика, ну мені треба йти сюди, будемо пробувати мармеладну шоколадну. Так, дівчатка, Леся, йди до мене. Дівчатка, ви завжди знаєте, що ми перевіряємо на якість ікорочку. Якщо виходить білочок, диви, яка, а? Дівчатки, якщо виходить білок, то ікра натуральна. Якщо білок не виходить, подиви, яка вона, подивіться, дівчатка, подивіться, яка ця ікорочка. Зайчик, зайчик, я ж зайкуся, дивися. Зайчик, хто тебе ще з ручки покормить ікрою? Світуля. А ну, зайчик, давай. На, моя ласточка, на моя ласточка, на, моя квіточка. Оближи ці пальці геть, оближи ці пальці. Ікряні пальці, золоті пальці. А ну, кисюня, як вона?
Вона малосолочка.
Туди, зайчик, дивися, а ну кажи, га.
Малосолка. Шоколадно-мармеладна. И корочка. Отлично.
Дівчатка, самий основний процес, дивіться.
Майка.
Поцілуй мене, удача, поцілуй мене всегда, бо Світулька сама краща, всегда, всегда, всегда.
Удача.
Я на привозі народна артистка Світлана Базаренко. Ти знаєш, Аліжуня? Я сьогодні хотіла тобі розказати, що ти, Аліжуня, плохий настрій, бо ти утром таку стояв. Я думаю, що я тебе зараз розрухаю, Аліжуня, щас ти розрухаєшся сам.
Не проснулся еще.
Значить, дивіться, дівчатка, ми поки отримали 3 відра, але сьогодні ще буде 7 чи 10. Значить так, дивіться, ікорку ми вам показали на якість, да? Якщо, диви, яка вона, дві дівчатки, якщо виходить білок, диви, Алішка, яка вона. Дивіться, якщо білок не виходить, то це значить вона, знаєте, така натуральна, як я дівка.
Да, молочко получилось, брынзочку можно делать.
Бринзочку, да. Значить, бринзочку треба ділити, Леся, получили, просила 50, дали 65 банок, іди до мене, Леся. Аліжуля, давай розогрів можемо робити. Дивіться, такої корочки, значить, 80 доларів 100 грам, і корочка тає на губах. Ви знаєте, її дуже багато я отримала. Ще, Леся, іди, дивіться, іди сюди. Вона вся перемотана тако прийшла. Дівчатка, отака баночка, вона має 130 грам, ціна її 80 доларів за 100 грам. Така банка стоїть 100 доларів, дівчатки. Вона по вітамінозу, ви знаєте, рівняється до чорної ікри. Вона є 100, 200, полкіло. Ми її дуже багато отримали.
Наверно, до щуки.
До щуки, да, до щуки, а я що сказала, до якої?
До чорної ікри.
А, ну я ж можу, я заговарююся. Дивіться, 100 грам 450 гривень. Але, Жулька, це треба вже йди винімай. Давай це все винімаємо з пленочки. Дівчатки, получили 65 баночок. Ну, воно дуже удобно. 130 баночка, ви собі відкрили, і вона, її хорошо можна поїсти, тому що добрий ранок. Вона дуже смачненька. 80 доларів 100 грам. 80 доларів.
Светулечка, можно?
Пожалуйста, утро починається.
Не надо меня, пожалуйста, выкладывать только.
А, та ви вже що ви? Ні, ну таку красиву жінку я не можу. Боже, дівчатка, я вам говорю, все красно.
Я пришла к вам за позитивчиком.
Моя рідненька, я вам теж дякую. Ви знаєте, від вас дуже багато залежить. Дівчатка, ваша підтримка, це вона дорогого стоїть. Дівчаточка, боже, цвіточки з утра для настрою вам. Дивіться, тако.
I love you.
Иду в больницу, думаю, зайду к вам
Так, а ну тихо, з правої ножки, а ну, так, а ну.
за позитивчиком, за смелостью.
Все, ви мене поняли? Як ви повинні зайти? З гордо піднятою груддю. Ви поняли? Так, а ну успокойтеся. Ви знаєте, що як себе настроїте, так і буде. Ви поняли мене? Дивіться, ви заходите з улибкою, а виходите в попришку. Ви поняли? Согласна. Удачі. Мої ви ласточки, все буде добре, дівчатка. Так, мої рідні, дивіться, получили ми 60 65 шабанок, дивіться. Вона йде, дивіться, дивіться, що я заговарююся. Ні, Олежка, я получаю скільки. Дівчатки, впереді Пасха. В середу, останній день, получаємо замовлення. А ні, Аліжуня, ми зараз поставимо тут рулети, потім, дивіться, її дуже багато, що Леся, є. Вона прийшла, їй прийшло 60 з чим-то банок, вона в нас дуже хорошо продається. І саме головне, дуже удобно получити таку поїсти ікорочку. Дивіться, вона відкрили і все, вона є баночка, я зараз покажу, Лесь. Вона є 250 грам. Дивіться, вона є от 250 грам, полкіло і 350. Ну не забувайте, що в нас є дуже обалденні крабики, всім известні дівчатка. Значить, говорю ціну 700 грам, 6500 грам, 4, 250, 2000. Крабики, це ви знаєте, це, я вже казала вам, це не перша необхідність, але її їдять. Питають мені всі, хто їдять? Дівчатки, ну людина приходить, бере, я ж не скажу, а де ви взяли на неї гроші. Ну, тут не треба говорити, за що, скільки треба заробляти, щоб люди для того, щоб їсти, вони заробляють. Так само ми, дівчатка, кожен заробляє, в кожного своя зарплата, в кожного своя пенсія, в кожного своя робота. Нельзя говорити, а де вони беруть гроші, а в мене така пенсія. Ніхто не винуватий, що в когось така пенсія, хтось заробляє, хтось, ну, дівчатки, нельзя. Кожна робота, вона оцінюється, кожна робота – це тяжелый труд, чесно. Я вже казала, дворник, чи ти дворник, чи ти директор, це робота, це просто труд, це праця, дівчатки, це адська праця. Навіть бути директором, командувати составом, це теж тяжело. Так що, мої хорошенькі, і корочка є, багато є, ця є, теж є, горбушка в нас є. Зараз йдемо з вами до рулетиків. Доброго утра. Сьогодні ми получили дуже-дуже багато товару, значить, починаємо перше з торнадо. Дівчатки, торнадо у нас стоїть 1500 за кілограм, він дуже смачненький, він йде мало-малосольний рулетик. Дивіться, він йде вялений, дівчатки, він не похожий, кожен рулет він не похожий ні на що. Це йде вялений, в ньому йдуть, так, що тут в ньому йде, Леся, що в ньому йде сам?
Форель, тунець, палтус.
І оці, і ще то, що там, що таке, як воно називається?
В'ялені томати і кап.
І паприка, да. Дівчатки, ціна цього рулетика 1500 гривень за кілограм. Сьогодні ми дуже отримали багато товарчика, тому що ви знаєте, що впереді в нас свято. Аліжуля, йди сюди. Іди до мене, іди до мене на ту сторону. Давай з Костянчиком, давайте. Так, держи ти. Костянчик, іди сюди, мармеладна, шоколадна. Ну, а що робити? Давайте хоч торнадо. Мені, кстати, я взагалі тако, знаєте, не рибна, але я дуже люблю оце торнадо пробувати. Особливо ми завжди пробуємо по солі. А ну, зайчик, а ну кажіть по солі мені. Отакі качалочки, вони невеличкі, а ну як именно по солі, от по вкусу.
Холодильник.
Ну, идеально. Реально идеально.
Малосольний, да?
Девочки, 1500 идеальный рулетик от Светулечки. Значит, Жирный, да, вкусный, хорошо.
Жирный, вкусный.
Аліжулечка, значить, ти пока. Значить, дівчатка, йдемо до цього холодильника. Це у нас, ой, холодильника. В цьому у нас іде колбаски. Ми отримали осетрина з кіжучем. 1200 гривень за кілограм. Дивіться, вже такі невеличкі зробив. Так, це у нас новиночка, кстати, дуже вкусні ці колбаски. Це у нас іде, тут іде тунець і мерлін. Дівчатка, вона дуже вкусна, вона не похожа ні на що, вона просто обалденно вкусна. Значить так, такі колбаски, вони по 1200 гривень за кілограм. Це йде тунець і мерлін, це йде кіжуч і осетринка. Дівчатки, вони дуже-дуже смачненькі. Зайчик, так, знімай ящик, да, подожди, подожди. Накривай його. Накривай, давай його туди став, його будемо знімати по одному, бо дуже багато ящиків. І нам викладку робити вже, мабуть, немає як, тому що ми любимі наші круасани. Ціна круасана 1000 гривень за кілограм, і круасан, і голубець. Подивіться, він отакий обалденно вкусний, дівчатки. Тут іде маслінка, сир і мідія. Він дуже вкусний і він іде мало-малосольний. Це йде філе, о, це йде круасан гарячого копчення. Ціна його 1000 гривень за кілограм. Да. Потім тортик з мідіями. Тортик з мідіями 1500 за кілограм. Він теж дуже вкусний, це йде вялений, дівчатки, він іде, ви знаєте, кожна продукція, вона не похожа ні на що, такий він йде в розрізі, він дуже хорошо ріжеться, він не розлазиться. Дівчатки, навіть он до я брала торнадо, різала невеличким кусочком, воно хорошо порізалось. Так, зайчик, накривай. Виключай, зайчик, виключай телефон, Костянка. Знімай цей ящичок, знімай цей ящичок, давай. Так, мої хорошенькі, йдемо до цього ящика. Значить, в цьому у нас ящику тортики копчені. Дівчатка, тортик копчений 1400 гривень за кілограм. Да, Влад зробив щось величенький. 1400 гривень за кілограм, дівчаточки, в ньому йде три вида риби. Тунець, ескалара, форелечка. Він йде мало-малосольний, дивіться, він именно копчений. Він настільки пахне, що я дуже, дивіться, люба продукція, вона вся йде копчена і вялена, ви розумієте, да? Ви багато, тому що я так думаю, що ми вже брати, ну сьогодні що вівторок, а вже ми, дай Бог, розпродамо, ми дуже багато. Це все йдуть тортики, це все йде круасанчики. Так, знімайте сюди. А ну, Алішка, знімайте сюди, став мені. Так, це що у нас? Теж копчений.
Це теж копчений.
Це теж копчений тортик, дівчатка, він іде 1400 гривень за кілограм, отакими великими шматками. Дивіться, хто бере цілий тортик, ціна його буде, значить, по 1300, так, 1300. Якщо берете цілим, на 5, 490, так, хто цим даю? Костянка, йди до Олежика, сідай, іди, проходь, проходь до мене, проходь. Значить, дівчатки, ви бачите, вони такі крупненькі, хорошенькі. Йдемо сюди, мої рідненькі. Тут у нас що в цьому холодильничку, відкриваємо цей. Тут у нас теж осетринка, тут у нас теж отакі дуже вкусна колбаса. Ви знаєте, поки я вам не говорю, що це риба, ніхто не вірить, що це риба. Він наскільки набитий вкусний, це йде тунець і мерлін. 1500 гривень за кілограм. Костянка, ці два ящика знімайте. Давайте, давай, мой. Так, знімай цей. Так, і цей теж знімай, кисюня моя.
Став його сюди, я його накрию. Став його сюди, такий Армагеддон. А ми ж тут так в руках, Костік, відійди від камери, будь ласка. Іди заді мене. Це теж копчений. Став сюди його. Став сюди його. Забирай. Так, підніми просто шолтову і на нього будемо накривати. Давай. Так, мої хороші, в цьому у нас теж копчений. Ну, копченого я взяла 50 штук, багато взяла. Так, це хай буде. Так, Аліжуля, цей знімай сюди. Дівчатка, товара дуже багато получаємо. Дивіться, тут тортик з мідієм, ви знаєте, що він у нас дуже хорошо продається. 1500 гривень за кілограм. Накривай, зайка, це. 1500 гривень за кілограм. Вітрина, звісно, у нас пуста, у нас нема нічого. Дивіться, 3765 цьому тортику, якщо ви берете цілий, то по 1405, 270 виходить отака тумбочечка, така хорошенька. Тоже ми товара, ну, ми багато взяли, тому що, дівчатка, в суботу Пасха, чистий четвер, дівчатки, до середи кидаємо замовлення, все, щоб потім не було обід. Костік, скидайте сюди. Давайте, знімайте, що у нас у тому. Дуже-дуже, всього дуже багато. Тут теж тортик з мідіями, його теж, бачите, його дуже багато. Я ж вам кажу, що тортик з мідіями, він обалденно класний, обалденно смачненький. Знімайте. Торнадо і копчений. Подожди, а де круасани ще? Ми заказували 500 круасанів. Та ні, не можу.
Може, внизу там?
Ну, знімай, га?
Може, внизу?
Ну, я розумію, але ми заказували 500 круасанів. А ну тут що? Так, хорошо, ну це мало круасанів у нас, мені кажеться, дали.
Два ящика.
Два ящика круасанів дуже мало.
Да.
Що це, Влад? А я що, ну я що сказала? Зараз заказуємо опять круасани, це взагалі це таке.
Ні, два ящика, в один ящик 250, да, Костя, сюди приходить?
Це мало, мало. А хорошо, а колбаска де?
Да.
Колбасу, що ми, колбаса?
Вот, все.
Скільки було ящиків? 12?
Да.
12 ящиків. Зараз наберу Влада, що він зараз по накладної дам, тому що круасани будемо до заказу. Зараз сьогодні заказую, вони на послезавтра будуть.
Це на 2 дня.
Та ну, круасана це що на 2 дня нам. Дівчатка, круасан дуже вкусний. Ви знаєте, філе гарячого копчення. Ви не забувайте, що весь товар, дівчаточки, ми отаку вакуум, дві пустий холодильник, Лесь, там взагалі пусто, там торнадо. Отаку кожну позицію товару ми отак от вакууміруємо, дівчатка. Ми робимо товар 400-500 грам. Там буває, яка пише, дайте 250 грам, дівчатки, ми не угадаємо 250 грам, щоб не було обіди. Опять же, замовлення включительно, дівчатка, в середу буде останній день. Ну, щоб не було обід, четвер, п'ятниця, субота, замовлень не буде. Ну, ви розумієте, да? Це все треба вакуумірувати, робити тут дуже багато, товару дуже багато. Значить, дівчатки, круасани 1000 гривень за кілограм. Вони отаку приходять нам в плашках, отаких завакууміровані, все буде вакууміруватися. Замовлення приймаємо на Viber 098 493 07 76. Кроме Вайбера ми не приймаємо замовлення нікуди. Дівчатки, товар тільки починаємо поступати. Сьогодні ще буде колбаска, завтра ще буде і курочка. Товар є всім достатньо, але, будь ласка, з 6 утра до часу дня. Нова пошта до 8 години. Ми будемо вам до останнього собирати, щоб ви кожна поїла вкусненьке на Пасху. Хоч кусочок рибки, хоч кусочок колбаски. Дівчатка, зараз буде Дунайка, заказала 150 кілограм. Ще раз кажу, всім буде достатньо. Але, мої рідні, я говорила це за місяць до Пасхи, що замовлення приймаємо до четверга, щоб потім не було обід, дівчатка. Правда, я і вам хочу уділити внимание, і тут треба бути, ви не ображайтеся. Так що, мої рідні, до четверга ми робимо замовлення, потім ні. 098 493 0776. Кроме Вайбера замовлення не приймаємо нікуди. Фейкових сторінок у нас немає. Дівчатки, дивіться, у нас є дві сторіночки, Інстаграм і Тікток.
TikTok 700 тисяч, Instagram 300 тисяч. Ми вас обіймаємо, цілюваємо.
Тіктоку, в Тіктоку у вас, пані Світлана, 760 тисяч.
Хорошо. А? Де? А, та я ж не знаю, я що дивлюся, я ж не знаю, да?
Тікток ваш. Майже рухаємося вперед до мільйона.
760 і 760. Да. Йдемо, рухаємося, рухаємося до мільйона.